Вітаю! Це Базар ай ті, ваш надійний лоцман в океані хай-тек новинок. В цьому випуску познайомимось ближче із ел джі джі два Mini, спрощеною версією цьогорічного флагмана компанії ел джі джі два. Конкуренція на ринку мобільних пристроїв загострюється, і з кожним роком і виробники прагнуть кожен свій новий флагманський продукт зробити продуктивнішим. А для тих, кому цього занадто багато, всі провідні вендори пропонують зменшені варіанти своїх флагманів. Але давайте ближче роздивимось цього малюка. Зовні апарат дійсно багато в чому нагадує свого старшого брата ел джі джі два. Ті ж тонкі рамки навколо екрану, той же дизайн органів е, керування. Зверніть увагу, що всі кнопки з периметра корпусу апарату переїхали на його задню панель, де й зібрані єдиним своєрідним блоком. Центральна клавіша відпрацьовує включення і розблокування смартфона, а дві інших відповідають за регулювання гучності. Спершу це незвичайно, але згодом просто не розумієш, як ти без цього міг взагалі користуватись смартфонами. І здивовуєшся, чому іншим вендорам ця дрібниця з ергономікою не прийде на думку. Назвати цей смартфон міні просто язик не повертається. Так, корпус мініатюрний, але інженерам вдалося встановити тут дисплей у чотири цілих сім десятих дюйми, такий же за розміром, як, наприклад, у повноцінного флагмана торішнього ейч ті сі One. І цей дисплей є на чотири десятих дюйми більшим, ніж у міні-флагманів ейч ті сі та Samsung. Це інша приємна дрібниця. А ось щодо якості дисплея, то тут компанія занадто заощадила. Роздільна його здатність дев'ятсот шістдесят на п'ятсот сорок пікселів. І при такій діагоналі екрана це, вибачте мені, замало. Все ж таки пікселі дуже помітні. І це перший мінус в скарбничку нашого героя. Знатоки можуть сказати, ну а що, у міні-флагмана Samsung теж така роздільна здатність. Але, шановні, дисплей там менший, тому і чіткість вища. Чергова фішка, яка хвилює всіх потенційних покупців смартфонів, це камера. В ел джі джі два Mini встановлена восьмимегапіксельна камера з бі сі ай-сенсором, що допомагає покращити знімки при поганому освітленні. В налаштуваннях доволі багато пунктів, фільтрів та інших дрібниць стандартних на сьогодні. Цікаво є можливість сфокусуватись на будь-якому з об'єктів у дев'яти точках в кадрі. Щодо відео, то камера вміє його знімати у Full ейч ді форматі. Знімає камера на всі свої вісім мегапікселів і видає звичайний для таких фотомодулів результат. Нічого особливого. Передня камера тут всього на одну цілу три десятих мегапікселя, що розчарує любителів селфі. Навіть в смартфонах бі-брендів фронтальні камери вже мінімум на два мегапікселя, а то й на п'ять. Звук смартфону видає непоганий, чому сприяють два динаміка. Хоча чіп високоякісного аудіопроцесора у спрощеній версії флагмана, на жаль, не зберігся.
На відміну від концепції Sony, в якій в зменшеному варіанті флагмана Xperia зет один Compact намагалися по можливості зберегти преміум начинку, компанія ел джі пішла звичайним шляхом, коли менші габарити апарату прямо вказують на його більш скромні технічні характеристики. Під капотом у ел джі джі два Mini ховається чотириядерний процесор Cortex а сім, розрахований на максимальну тактову частоту одну цілу дві десятих гігагерци. А для прискорення графічних операцій використовується співпроцесор Adreno триста п'ять. Об'єм оперативки один гігабайт і вбудованої пам'яті вісім гігабайт. В синтетичному тесті AnTuTu апарат показує далекі від блискавичних результати, але його можливості вистачає на аркадні ігри, на кшталт гонок чи якихось шутерів. Проте міні-флагман ел джі може похвалитися підтримкою в активному режимі одразу двох сім-карток, тобто має дві окремих антени, а також посиленим акумулятором на дві тисячі чотириста сорок міліампер на годину, що дає змогу в напруженому режимі пропрацювати майже два дні, а в середньому дві повних доби. А тепер декілька слів про цікаві фішки смартфону. Ну, по-перше, в ел джі джі два Mini з'явилася функція Knock-Code, що дозволяє розблоковувати пристрій натисканням е, на дисплеї е, власної комбінації. Корисна в плані економії енергії заміна звичайному пін-коду. Режим Q-Slide дозволяє одночасно е, вивести кілька додатків на екран. Ще є спрощений режим управління смартфоном Easy Home, який перетворює апарат на своєрідний бабця-фон. Нічого зайвого. Є тут і фірмова програма Quick Remote, що перетворює смартфон в пульт дистанційного керування. Причому смартфон зможе керувати не тільки технікою рідного бренда, але й конкурентною. Що ж, давайте підсумуємо. Переваги ел джі джі два Mini криються не стільки у технологічних особливостях, скільки у софтових фішках і ергономіці. Мені дуже подобається розташування органів керування на задній панелі. Безліч корисних фірмових сервісів теж додають комфорту. Автономність моделі дуже добра. Але з мінусів, перш за все, зазначу середнячковий дисплей, занадто зменшену потужність та таку собі камеру. В принципі, вартість у три тисячі п'ятсот гривень цілком виправдана, але конкурентних переваг дуже мало, особливо якщо говорити про дисплей. Ну, наприклад, за ці ж гроші ел джі джі два Mini протистоять Samsung Galaxy ес чотири Mini, ейч ті сі One Mini, шестидюймовий велетень Lenovo ес дев'ятсот тридцять дев'ять та гламурна металева Nokia Lumia дев'ятсот двадцять п'ять. Я вже мовчу про безліч моделей B-брендів типу Prestige чи Fly. Але якщо для вас дисплей не є принциповим фактором, а більш потрібна підтримка відразу двох сім-карток та добра автономність, то ел джі джі два Mini стане підходящим вибором. І все ж таки рішення про покупку приймати тільки вам. Моя справа більш докладно розповісти про всі недоліки та переваги гаджетів. На цьому все. Прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам дня!